У Нововолинській громаді зростає захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції та COVID-19. Лише за минулий тиждень зафіксували 104 випадки захворювання, з них 29 – коронавірус. Найбільше хворіють мешканці віком від 30 до 64 років. Про це повідомила завідувачка Нововолинського відділення обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Мариніна під час засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, що відбулася 27 серпня.
І за даними епіднагляду, у нас ріст захворюваності на ковід почався з 33-го тижня, тобто з позаминулого. І на <clears throat> минулому тижні ми спостерігаємо ріст на 22,2%, тобто захворіло 104 особи у нас уже <clears throat> за минулий тиждень. І з них захворіло 29 осіб на COVID-19, що складає 28% від загального числа. На жаль, ми спостерігаємо ріст захворюваності на COVID-19 в 1,6 рази, <clears throat> в тому числі 14% захворілих становлять діти віком до 18 років. Найбільш уражена вікова група як ГРВІ, так і ковідом – це особи від 30 до 60 років, тобто працездатне населення, як ми бачимо. За аналогічний період минулого року, за цей тиждень у нас було зафіксовано 133 випадки гострих респіраторних і 94 ковіда. Тобто ми спостерігаємо, що в цьому році менше йде ріст, ніж минулого року, але він набирає обертів з кожним тижнем.
Наталія Мариніна каже, нині поширюються одразу два нові штами коронавірусу – Стратус і Німбус. Вони передаються швидко, проте немає підтверджень, що перебіг захворювання став важчим чи зріс рівень смертності. Симптоми загалом залишаються стандартними – кашель, температура, слабкість. Але для штаму Стратус характерна охриплість голосу. Це може бути додатковим сигналом для лікарів та пацієнтів. Фахівці радять не ігнорувати навіть легкі симптоми і вчасно звертатися за допомогою. А вакцинація та прості правила профілактики залишаються найкращим способом зберегти здоров'я.